У Решетилівці на базі аграрного ліцею імені Івана Григоровича Боровенського гуртожиток переобладнали у сучасне житло для переселенців. На кожному поверсі трьохповерхової будівлі по п'ять секцій із чотирма кімнатами. Тут, зокрема, замінили покрівлю, замінили і встановили вікна та двері, комунікації, а також провели ремонт приміщень і житлових кімнат, які укомплектували ліжками, столами, стільцями та шафами.
Це наразі один із чотирьох об'єктів у нашому, в нашій області, який вже працює. Ще на черзі у нас до кінця року ще три таких, так би мовити, місця тимчасового проживання. То якщо ми дивимося на цей М Т П, тут по, у нас по паперам, по ліжкомісцям сто п'ятдесят, а на сьогодні проживає сто тридцять вісім і вже більше не зможуть, тому що, ну, є в нас кімнати там, де розраховані на п'ять людей, ну, сім'я там чотири людини. Ми не можемо нікого підселити не з цієї сім'ї до цієї кімнати. Тому е, наразі ми кажемо про дев'ятсот додаткових місць в області після закінчення всіх ремонтних робіт.
Пані Наталя з родиною проживає в гуртожитку близько місяця.
Я з Донецької області, Покровського району, селище Новоекономічне. Виїхали, тому що була примусова евакуація сім'ям з дітьми. Боже, бо було дуже страшно. У нас літають ракети, взриваються, храм наш знищили вщент. У мене, звісно, осталася там мати, е, зв'язку немає. Ну, а сюди приїхали десятого серпня, зустріли нас дуже добре. Коли їхали, не знали, куди їдемо, як нас приймуть, бо ми з Донбасу. А прийняли дуже гарно, надали допомогу. Дуже добре. Ремонт, вода гаряча, діти гуляють, а не в підвалі сидять. Дуже гарно, спокійно.
Заклад місць для тимчасового проживання відремонтували та обладнали в рамках меморандуму про співпрацю між представництвом управління Верховного комісара ООН у справах біженців в Україні та Полтавською обласною військовою адміністрацією. На відкриття в Решетилівку прибула чимала делегація.
And we also have, um, and this is important.
Ми також маємо наших партнерів, місцеві громадські організації, як «Проліска» і «Право на захист», які продовжують роботу тут і допомагають юридичними і психологічними консультаціями, також соціальним супроводом для того, щоб відвести людину до соцінституцій, запевнити, що це не тільки про те, щоб забезпечити людину ліжком, а й дати розуміння, що її права виконуються.
Every day and provide um, legal advice to people who maybe have left their documents behind, um, passports maybe they have lost or need. Um,
Як повідомили представники управління Верховного комісара ООН, люди зможуть жити тут як мінімум рік після завершення військового стану в країні.